Вовочко, ти чому позавчора до школи не прийшов? Мати випрала труси, а інших я не маю. Добре, а вчора? А вчора я йшов повз ваш будинок, бачу, ваші труси на шнурку висять, то я подумав, що і ви не прийдете. Татку, дай мені двісті гривень, просить син. А мені п'ятсот, просить дочка. А мені потрібно дві тисячі, каже дружина. Та що з вами сталося, дивується батько. Ти забув? У тебе сьогодні день народження. А де ти працюєш? Хімію викладаю. В школі? Ні. В Ашані. Танцюй так, як ніби на тебе ніхто не дивиться. Співай так, ніби тебе ніхто не чує. Дивись на кондуктора так, як ніби ти вже платив за проїзд. Трагедія чоловіка. Одружувався з красивою, виявилася розумною. Пам'ятник на одеському цвинтарі. На мармуровій плиті великими золотими літерами вибито Яків Мойсейович Рабинович. І трохи нижче маленькими літерами своїй дружині Сарі. Розумієш, я за здорове харчування. Цільнозернова їжа, овочі, низький вміст вуглеводів. Коньяк будеш? Так. Прийшла дочка зі школи і каже, що треба здати тридцять гривень на Божу матір. Батьки телефонують вчительці. На що там треба здати? На хрестоматію. Та я ж тобою так займуся коханням, що ім'я своє забудеш. Через три хвилини. Ти як? Та все ще Галя. Йду на роботу о сьомій ранку. Вулиці пусті, все зелене, сонечко світить, ні душі. Тільки п'яний бомж сперечається з екіпажем Де Пе Ес, що стоїть у засідці за кущами, про моральні аспекти юдаїзму. Перша шлюбна ніч. Чоловік гладить дружину по животу і каже: «Це моє поле, тут я посаджу картоплю», і заснув. На другу ніч гладить по спині і каже: «Тут я посаджу капусту», і заснув. На третю ніч дружина йому говорить: «Чуєш, фермер, якщо сьогодні вночі морквину не посадиш, то я поле в оренду здам». Кума, маю тобі в дечому зізнатись. Я спала з твоїм чоловіком. Співчуваю, а я з твоїм ока не зімкнула. Оля перехотіла жити зі своїм хлопцем. Вона морально була не готова до того, що її феном сушитимуть шкарпетки. Бабуля в маршрутці. Синку, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Дивлячись, як мама приміряє нову шубу з натурального хутра, Василько зауважує. Мамо, а ти розумієш, що ця шуба – результат жахливих страждань бідної, нещасної тварини? Матір суворо. Як ти можеш так говорити про рідного батька? З тих пір, як ми стали давати нашому Ізі гроші за гарні оцінки, він став носити додому тільки п'ятірки. Абрам, і що ти думаєш з цього приводу? Схоже, вони ділять виручку з учителем.
Дві подруги. Учора тест на вагітність здавала. Ну і як? Складними були питання. Куме, я чув, ваш син у Москві працює. Так, так. Працює в крематорії, палить москалів, а йому за це ще й гроші дають. Виробники пива моляться на спекотне літо. Виробники парасольок моляться на дощове літо. А виробники горілки не моляться. Їм ніколи. Їм працювати треба. Бабуся переплутала кальян з інгалятором і на цілий день забула про всі свої хвороби.